Добрий день, я Куча Людмила Петрівна, клієнт вашого центру правової допомоги. Зверталась до вас в кінці грудня 2022 року з такими питаннями, як перерахунок пенсії та перетин кордону разом з чоловіком. Моїм юристом було призначено Артема Ігоровича, який запропонував переглянути пенсію, підвищити її суттєво, подати документи до пенсійного фонду і до прикордонної служби, так як я інвалід третьої групи і маю право виїжджати разом з чоловіком за кордон, бо наші діти живуть за кордоном, народились внуки, потребують зараз нашої допомоги. Ми хотіли виїхати спокійно, без проблем, і Артем Ігорович і його команда, всі, хто працював над вирішенням наших питань, все зробили швидко, достатньо в короткий термін, вирішили наше питання, пенсія моя суттєво підвищилась, чоловіка спокійно пропустили на кордоні, ми зараз з дітьми щасливі, тому дуже-дуже вдячні вашому центру, що у вас працюють такі висококваліфіковані спеціалісти і можуть вирішити потрібні питання, і ми дуже вдячні і будемо при нагоді обов'язково ще звертатися. Всього найкращого, до побачення!